Слово Veritas на ранок двадцятого вересня, п'ятниця двадцять четвертого тижня звичайного періоду. Творячи спільноту, людина шукає однодумців, які згуртовуються заради якоїсь ідеї. Ця ідея є тим, що з'єднує людей, заради чого спільнота трудиться, підтримує ідею і не тільки морально, а також і матеріально. Спільнота буде жива доки, доки буде жити ідея, і коли вона завмирає, спільнота починає розпадатись. Ідеї тимчасові, і якщо будувати тільки на них, рано чи пізно розпадеться те, що будували. Але не так з Ісусом. Він йшов, проповідував живе Слово про Царство Небесне, про стосунки з Отцем. Навколо Ісуса гуртувались люди, творилась перша спільнота церкви, яка живе дотепер і буде жити. Бо Слово Боже постійно живе і діяльне, і там, де присутнє Слово Боже, там і присутній сам Бог, який гуртує біля себе своєю любов'ю. Спільнота, побудована на Слові Божому і стосунках з Богом, буде постійно тривати.